Гасіння цих пожеж, в першу чергу, на території Ізюмського району ускладнює те, що ворогом щільно заміновані лісові масиви. Ми паралельно з гасінням пожежі заводимо піротехнічні розрахунки, які проводять розмінування і доріг, по яким заходять, заводимо наше відділення в ліс, протипожежні розриви паралельно розміновуємо. Тобто одночасно з гасінням пожеж, з їх ліквідацією проводяться заходи по розмінуванню для того, щоб наші сили мали можливість зайти в лісові масиви. Залишаються діючими 8 пожеж. Із цих 8 пожеж найпотужніша пожежа саме на цій локації – це Ізюмський район, Піщанське лісництво. Десь лісу горить близько 80 гектарів. Також горить виробнича територія лісового господарства. І було певне розповсюдження вогню на населений пункт. Одна двохповерхова будівля, багатоквартирна, приватний будинок. Наразі всі ці розповсюдження по населеному пункту співробітниками ДСНС локалізовані. І зараз тривають роботи по локалізації в лісовому масиві.